Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Обласна влада пропонує міністерству врегулювати порядок дитячого харчування. Голова Рівненської облдержадміністрації звернувся до Міністерства соціальної політики України із пропозицією внести зміни в порядок організації харчування дітей, потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи. Відповідний лист вже надіслали у міністерство. Цьогоріч за новими прозорими правилами відбувається процедура оздоровлення чорнобильців. У 2017 році вперше для потерпілих застосували такий підхід, коли людина може сама вільно вибирати санаторій. Водночас потребує оновлення процес організації дитячого харчування, адже нерідко тендери тривають декілька місяців і діти залишаються без гарячих обідів. Нагадаємо, підходи з фінансування видатків з безплатного харчування неодноразово змінювалися. Торік організацію послуги було передано на районний рівень. Тож в області чекають на відповідь із міністерства. Парк біля ПДМу хочуть врятувати. Нагадаємо, ідея рівненських активістів щодо відновлення території поблизу Палацу дітей та молоді виборола шанс на реалізацію в рамках проекту «Громадський бюджет». Тож тепер на все про все ініціатори матимуть 1 мільйон гривень з міської скарбівні. Чи вкладуться в суму та що планують зробити, дивіться далі у сюжеті. Облаштувати осередок для спортивних змагань чи навіть арт-зону для творчості. У парку Рівненського ПДМу безліч місць, які можна було б використати на благо, вважають активісти. Рівнян закликають до обговорення, аби разом приймати рішення.
Так як нам необхідно це зробити досить інтенсивно, перші заходи ми проводимо в рамках Urban Fest Рівне, яке організовує Інфохаб. Це буде вже 13-14 травня, і ми запрошуємо усіх зацікавлених в розвитку цього парку теж долучатися до заходів, послухати, прийти і урбаністів, і активістів, архітекторів, дизайнерів з інших міст.
Цим парком громадськість почала цікавитись, коли дізналася, що територію взагалі планували віддати у руки підприємцям. За чутками, саме тут хотіли зробити розважальний комплекс «Аквапарк». Зберегти місце не для бізнесу, а для відпочинку вирішили небайдужі. І після перемоги кількох ініціатив у міському проєкті «Громадський бюджет» почали розробляти план спільних дій. Та нині не все так легко. Конструкції, які перебувають на території, не мають власників і потребують оцінки експертів.
В червні має бути суд, і цим питанням займається управління комунальною власністю. Вони Мають бути в судовому розгляді передані у власність територіальній громаді. І тільки після цього ці конструкції можна буде, наприклад, оцінити їхній стан і подивитися, що з ними можна зробити. Також одна із перепон – це те, що одна земельна ділянка була виділена, друга земельна, і решта парку взагалі ще не виділена як земельна ділянка. І наразі стоїть питання, щоб виділити ці земельні ділянки, щоб був переданий, щоб вони були передані поки що для реалізації проекту в комунальне підприємство об'єднання парків культури і відпочинку, щоб вони могли реалізувати уже ці проекти.
У першу чергу активні рівняни хочуть облагородити найбільш захаращені місця, встановити лавки і смітники, а ще спортивний майданчик з тренажерами.
Ми б хотіли також не тільки поставити вуличні тренажери, а також комплекси для дітей з особливими вадами, так як ми знаємо, що з кожним роком збільшується кількість таких діток, і хотілося б якби не обмежувати їх в спілкуванні з іншими людьми, з дітками. Вони зможуть і дорослі займатися, і дітки, і дорослі батьки якби зможуть показувати і привчати діток до здорового способу життя вже з дитинства.
Представництво Рівненського ПДМ ініціативу громадського активу підтримує. За проекти голосували всіма силами, аби лише врятувати парк.
За проектом передбачалося, що тут буде 7 зон таких: це дитячий майданчик, спортивний майданчик із тренажерами, зона для вигулу собак, буде арт-зона, буде тут зона, так вона називається тет-а-тет, де можуть просто люди посидіти і поспілкуватися. Тобто оцих 7 зон, які планується створити в парку, і реалізація, якщо владнається все от саме юридично із земельними питаннями, планується вже з серпня по жовтень ось це, ну, розпочати розташування ось цих малих форм в нашому парку.
На розробку і узгодження ідей потрібен час і гроші. 1 мільйона на все про все навряд чи вистачить, припускають ініціатори змін. Тож закликають всіх небайдужих ідеями, фінансами і працею долучатися до спільної справи, аби вдихнути нове життя у парк ПДМу. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, Павло Вибач, випуск новин. Безкоштовно пройти консультацію лікаря, виміряти артеріальний тиск та навчитися правильно надавати першу медичну допомогу. Саме такі послуги безкоштовно сьогодні мали можливість отримати рівняни. Це вже традиційна акція товариства «Червоний хрест». Подробиці дивіться далі.
З турботою про рівнян у місті відбулася традиційна акція товариства «Червоний хрест». Це Ольга, дівчина проходила повз і вирішила не оминути увагою даний захід, адже вважає, що надавати першу медичну допомогу зобов'язаний знати кожен свідомий громадянин.
Як ще ми можемо додатково перевірити, чи є дихання? Голову.
Дзеркальце Рота.
Так. Так.
І якщо воно запотіває, значить людина жива.
Так. Якщо ми піднесли екран мобільного телефону, наприклад, до верхніх дихальних шляхів, дивимось на екран, ага, він запітнів, значить є дихання, хоч воно слабке.
Я проходила поруч і побачила таку цікаву акцію, вирішила заглянути, подивитися, що тут, тому що я вважаю, що кожна людина повинна вміти надавати першу допомогу. Я дізналась для себе багато нового, попробувала навіть. У мене все вийшло, мені дуже сподобався цей експеримент, тому що тут і показують, і доступно розказують.
Медики зазначають, своєчасно та правильно надана перша медична допомога у більшості випадків рятує життя потерпілому. Тому якщо ви бачите людину у непритомному стані, не гайте часу.
Якщо людина знаходиться без свідомості, без життєво важливих показників, постає питання про проведення серцево-легеневої реанімації. Повний цикл серцево-легеневої реанімації складається з непрямого масажу серця та штучної вентиляції легень.
Проте медики наголошують, перед цим варто оглянути ротову порожнину на наявність сторонніх предметів, себто зубні протези, залишки їжі та перевірити, чи немає переломів грудної клітки. Тільки потім можна приступати до серцево-судинної реанімації.
Знизу знаходиться ліва рука, тобто в мене робоча права рука, знизу ліва, вона розміщується на середині грудини, не дивлячись на те, що ще серце знаходиться більше зліва. Кладемо на середину грудини пальці в припіднятому положенні. Ось мені зручно, от я роблю такий замок. Руки мають бути в ліктьових згинах випрямлені, тому що якщо вони будуть зігнуті, ми швидко втомимось. А так працюють у нас руки і корпус тіла. І робимо 30 компресій, 30 натискань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тоді затискаємо ніздрі. Перед тим ми оглянули ротову порожнину, голову запрокидуємо, підтримуємо лівою рукою підборіддя. Голову запрокидуємо для того, щоб легко поступало повітря в верхні дихальні шляхи. Затискаємо ніздрі, робимо додатковий вдох і вдуваємо повітря. Один раз. Відпустили ніздрі. Знову. Другий раз.
Зокрема, під час акції рівняни мали змогу зробити УЗД щитоподібної залози, пройти консультацію у лікаря та виміряти артеріальний тиск. Варто відмітити, що охочих було чимало людей похилого віку та молоді.
Ця акція є дуже важливою і цікавою через те, що кожна людина, мабуть, якщо навіть вона не відчуває якихось проблем зі здоров'ям, все одно дуже важливо бути здоровим, почувати себе так і знати про своє здоров'я якнайбільше. І побачивши людей, які міряють тиск, я вирішила звернутися до них, подивитися ще раз, перевірити себе, а також вже стала в чергу до лікаря, який проводить УЗД.
Заботятся о людях. Ну это допомога хорошая. Хоть узнать, что там с тобой.
Тобто приємно, що безкоштовно піклуються.
Да не так безкоштовно, так, а мне кажется, и с деньгами бы пошли. А безкоштовно, то, конечно, в два раза. <laughs> Да, в два раза приятнее.
Це є традиційна акція обласної організації. Ми вже, мабуть, з років з 5-6 проводимо її, присвячену Всесвітньому дню Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Мета цієї акції – розповісти людям, які бажають, про діяльність обласної організації і міської товариства Червоного Хреста України. Ознайомитись з всіма 16 програмами гуманітарними, які ми сьогодні виконуємо. Тут ми десь показуємо фрагменти нашої діяльності.
Медики розповідають, щороку до них звертається близько двох сотень людей. Майже у 70% виявляють проблеми із щитоподібною залозою. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
За тиждень спливає термін подачі електронної петиції щодо створення нових велодоріжок у Рівному. Автор звернення Микола Михайлов пропонує розпочати створення велодоріжок задля покращення інфраструктури міста та розвитку велотранспорту. Як зазначає пан Микола, навіть узимку в Рівному надзвичайно багато велосипедистів. Велоспорт – це не лише сучасно та весело, але й бюджетно. 287 осіб уже підписали петицію. Аби її розглянув мер Рівного, необхідно зібрати ще 13. До кінця збору підписів залишилося 7 днів. Свято для найріднішої. Щорічно, другу неділю травня в Україні відзначають День матері. Власне, напередодні цього свята в обласній бібліотеці особливі діти вітали своїх неньок по-особливому. Більше бачили наші журналісти.
Ось так вихованці літературно-мистецького центру «Крок» вітають усіх матусі з святом. Це Ангелінка, їй всього 8 років, проте вона вправна господиня. Зізнається, в усьому намагається допомагати мамі по господарству.
Я допомагаю мамі мити посуду, прибирати кімнату.
Крім цього, дівчинка вміло опановує разом із своїми однолітками мистецтво танцю та співу. Проте, аби показати гарний виступ, працювати із цими дітками доводиться наполегливо, адже вони мають вади з здоров'ям.
Дітки є різні, є більш здібні. Дуже треба підлаштовуватись під їхні можливості. Не всі можуть, наприклад, і стрибнути, і повернутись, дуже багато там особливостей. Тому деякі номери готуються півроку, а деякі цілий рік.
Плідним тренуванням, завдяки яким діти досягають високих результатів, радіють і батьки.
Успіхи у нас ну, надзвичайні. Якщо вважати, що моя дитина взагалі не розмовляла, а зараз вона розмовляє і вчиться в звичайній школі із звичайними дітьми, ну то я думаю, що успіхи такі суттєві. От, заняття нам дуже подобаються і дуже допомагають. Вона не тільки танцює, а й грає на фортепіано, їздить на міжнародні фестивалі.
Ну, і виступаємо також тут по місту.
Показати свої здібності мали можливість і гості свята, вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина».
Ми з ними співпрацюємо давно, час від часу для них влаштовуємо цікаві зустрічі, майстер-класи, квести та інші такі цікаві форми, які для них зазвичай не влаштовують у школі, коли вони можуть, навчаючись, гратися, або гратися, навчаючись, так чи інакше.
Нагадаємо, в Україні День матері щорічно відзначають у другу неділю травня.
Я вітаю всіх мам з цим святом, бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони нам допомагали, ми їм допомагаємо дуже часто, і щоб вони нас дуже-дуже сильно любили. І ми їх дуже-дуже-дуже сильно любимо.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Подвійна насолода. Так у Рівному Галина Нечипорук із села Тучин презентує свою першу персональну виставку. На ній вона представила не лише фотосвітлини, але й акварелі. Свій добірці робіт вона дала весняну та теплу назву «У квіти закохана я». Чому саме так назвала виставку авторка, дивіться далі у сюжеті.
Ніжні, теплі, загадкові, різні за кольором та формою, але такі весняні. У Рівному Галина Нечипорук презентувала свою персональну виставку під такою, на перший погляд, прозаїчною назвою «У квіти закохана я». Однак у цей кількарічний художній доробок вона вкладає непростий та глибокий зміст.
Квіти – це є частина нашого життя. Є після довгої затяжної зими паросточок, який проростає, який далі стає квіточкою, далі плодоносить і далі гине. Але на другий рік із-за цієї загибелі у нас з'являються ще більше паросточків, які потім знову квітнуть, і так, отаке коло життя ми теж проходимо. Ми були паросточками, тепер ми зараз квіти, далі ми будемо плодоносити і далі вже, так як і всі, мусимо лишити після себе якийсь слід.
Галина Нечипорук вирішила продемонструвати рівнянам та гостям міста не лише ті квіти, які зафіксував об'єктив її фотоапарату, а й ті рослини, які вона намалювала аквареллю. А от натуру для своїх робіт майстриня вирощує сама.
Ті квіти, вони є дуже-дуже емоційні, дуже хороші по композиції роботи. Так що тема набирає обертів, то все добре. Ну і, напевно, добре, що молода особа, вона не тільки хоче фотографувати, вона пробує себе в іншому жанрі, вона пробує малювати ті квіти.
Ця персональна виставка для Галини Нечипорук є першою – 21 фотографія та 14 акварелей. Художниця зазначає, це лише початок. А отже, знаний у Рівному фотомитець Олександр Харват переконаний, аби стати великим майстром, потрібно починати з малого і не боятися презентувати людям свої перші напрацювання.
Я бачу, що Галина росте, якби вчиться і фотографії робить. Бо людина, яка не вчиться, яка не робить висновки, то вона ніколи не стане хорошим фотографом чи художником. А так ми відбирали, допоміг відібрати і сформувати і фотографії, і акварелі.
І саме власна виставка – це якраз класна школа.
Окрім фотографії та малювання, Галина Нечипорук захоплюється ще створенням прикрас, вишивкою, шиттям і садівництвом. Тому, можливо, вже незабаром майстриня здивує рівнян та гостей міста чимось новим. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини. А про євроінтеграцію, про те, як Європа відкриває свої кордони для українців, дивіться одразу після новин у рубриці «Рівненщина європейська». Побачимось.